Друзі, час прогнозу для України на червень. Працюємо на колоді Дике невідоме Таро. Дві карти. Початок, середина червня, завершення червня. Будемо дивитись. Шут, нульовий старший аркан і п'ятірка пентаклів. Початок місяця. Непевність – це не невпевненість, це, можливо, неясність ситуації, можливі ризиковані дії, незважаючи на те, що буде розуміння, що сил ще недостатньо, почнеться щось нове. Карти можуть вказувати також на початок виходу із кризи і так само можуть показувати на те, що починається щось таке передкризовий період, можемо, можемо так сказати. Я думаю, що на початку червня можемо чекати якихось ризикованих рішень з таким спірним результатом, коли не зрозуміло, до чого вони призведуть. Подивимось далі владу і військових, тому що це зараз надзвичайно дві важливі сфери – політика і фронт. Але однозначно можу сказати лише одне. На початку червня буде щось відбуватися, можливо, дуже ризиковане, небезпечне і те, що може призвести. Я хочу взяти ще одну карту. П'ятірка мечів вказує, що таки щось почнеться. Насамперед, я вважаю, це буде стосуватися військових дій. Коли після певного такого затища, а ми бачили по попередніх розкладах, що квітень і травень більше націлені на підготовчі дії, то зараз ми бачимо, що вже на початку червня відбуваються якісь події, які можуть бути досить небезпечними, досить ризикованими. Коли є розуміння складнощів, тому що п'ятірка пентаклів дає розуміння важкості ситуації. Насамперед це стосується матеріальних питань, ресурсів і розуміння, що наразі так є, і змінити зразу все не можна, але початок таки буде. Можливо, це ще вказівка на те, що цей початок буде зразу в кількох напрямках і з різним результатом, до речі, теж. Тому що, хто пам'ятає класичну карту п'ятірка мечів, вона така двозначна, там є й переможець, і є переможений. Так що, друзі, я вважаю, що такий початок червня складний може бути досить. Причому в різних аспектах, побачимо далі.
Дев'ятка жезлів, середина місяця. І це означає, що ситуація весь цей час буде ускладнюватись, і всі будуть в такому, знаєте, можливо, напруженні сильному, вся країна. Події можуть розвиватись не так швидко, як хотілося би. І дев'ятка жезлів ще може вказувати на оборону, яка вибудована. Тобто тут нема наступальних карт насправді, тут більше оборона. І, до речі, наскільки я пам'ятаю розклади по Росії, і, по-моєму, війна, розклад на червень, вибачте, не пам'ятаю точно, але пам'ятаю, що там початок напруги з боку Росії, активуються воєнні дії, і вони такі досить успішні можуть бути для неї. І тому, от, можливо, зараз додаткове підтвердження, що для України цей період буде непростим. Атаки такого плану, як були, можливо, масовані, які були, треба готуватися. Тобто тут, знаєте, або спробують йти на ті території, де вони вже були. Але треба сказати, що дев'ятка жезлів – це не дев'ятка мечів, це готовність до оборони. І ця карта от в цій колоді дуже добре вказує, знаєте, на те, що це дорога до визволення. Навіть самі жезли промальовані як дорога з темноти до світла. Можливо, це світло ще не так добре видно, тому що місяць – це нічне світило. І ще не так все зрозуміло, але уже середина місяця покаже зміни. І головне триматися тут, я вважаю, саме оцей період. Початок, середина місяця, я не знаю, можливо, там до двадцятого числа, бо трошки тут же ж ми по датам не говоримо зараз, а десь приблизний період. Давайте побачимо кінець місяця, до чого йде. Ну, що вам скажу? Тройка жезлів. УКРАЇНА активізується, наступає період діяти, переходити вже від такої оборонної позиції до наступальної. Причому тут можуть бути такі спільні дії і, можливо, наприклад, людей в тилу, на фронті, якісь питання вирішуються політичні, коли підтримка йде з різних боків і разом вирішуються якісь питання. Тут є активність, тут є вже підготовлена база для того, щоб діяти. Будь то фронт, будь то політика або якісь інші питання. Візьму ще карту, щоб бути певною в правильності трактовки. Сонце. Ну що, сонце – це успіх, це сила, це розуміння ситуації, як діяти.
Це влада, може показувати карта, що в політиці можуть бути якісь рішення, але рішення позитивні. Тройка, трійка жезлів – це карта успішних дій, успішного початку. Так що, друзі, триматися потрібно найперше, скажімо так, перші дві декади. А далі обставини мають змінитися на користь України. Візьму ще карту. Ну, ось, будь ласка, карта сила, сонце, сила і е, трійка е, жезлів. Є сила, є розуміння, що робити, і є всі шанси отримати перемогу. Просто немає сумнівів. Два старших аркана. Давайте дивитись політика в червні. Дочка мечів або паж мечів, як більш звично. Ну, ми знаємо, що таке паж мечів. Паж мечів – це ризикові дії, неготовність слухати нікого, нічого. Знаєте, можливо, тут буде вплив влади на ті події, які ми проговорювали спочатку, тому що розуміння того, що це може викликати якісь кризові ситуації, розуміння того, що можуть бути не такі наслідки, як очікується, тут є розуміння цього, але є небажання враховувати іншу думку. І карта вказує на те, що в політиці може бути важко бути розсудливим. Певний час тут дивилися за ситуацією, і таке враження, що незважаючи на ризики, на якісь сумнівні результати, може бути прийнято якесь важливе рішення, яке справді може привести до поки що незрозумілих наслідків. Візьму ще карту. Знаєте, таке напружене очікування і таке, знаєте, як час уже діяти. Дев'ятка мечів. Ну, карта складна. І, знаєте, тут є сумніви. Тут є сумніви, чи правильно ми діємо, чи правильно ми робимо. Є таке напружене очікування, страхи, чи реалізується те, що задумане, і схоже на те, що таким може бути результат не той, який хотілося би на початку місяця. Можливо, навіть будуть, знаєте, якісь, можливо, навіть відчуття, скажімо, розкаяння, можливо, за якісь дії, за якісь рішення, відчуття, що щось зробили не так, і це буде дуже важкий тягар.
Можливо, навіть не сама влада буде це розуміти, а буде така реакція е, людей на ці дії. Або зовнішня якась реакція, політична. І, скоріш за все, в цій ситуації буде важко самим знайти якесь рішення, можливо, політичних проблем, які тут будуть вирішуватись, якихось питань, які влада буде приймати. І потрібно буде звертатися до когось за підтримкою, за допомогою. Бо по дев'ятці мечів тут може бути складновато самим справитися. Ну, ось і трійка кубків. Все завершиться добре. По цим питанням найбільш чутливим, найбільш важким, які промалюються в політиці, чи в якихось рішеннях політичних, чи в рішеннях влади. І насправді, бачите, карта підтверджує, що не без допомоги друзів. Тобто хтось підключиться, питання будуть вирішуватися разом, спільно з кимось. І це дасть гарний результат, той результат, якого очікували. Ну що ж, непогано, на цьому зупинимося на політиці і рухаємось далі до військових, до фронту. Вісімка жезлів. Вісімка жезлів, взагалі, це карта, яка вказує на прискорення подій. Так що, я думаю, в червні ми можемо очікувати якихось, можливо, навіть раптових таких новин, на які ніхто не очікував, відносно військових, відносно фронту, відносно якихось подій там чи рішень. І це карта спільних зусиль. Тобто, можливо, всі дії будуть направлені на одну ціль, хоча, знов-таки, ми згадували про це раніше по п'ятірки мечів, якщо ви пам'ятаєте, ні, прокрутіть трошки назад. Я говорила про те, що п'ятірка мечів вказує, що можуть бути наступи з кількох сторін, військові, наприклад, коли сам наступ розбивається на кілька дрібних частин. Але ця карта, вісімка жезлів, вказує, що всі вони будуть націлені на, на один результат, на одну точку. І всі ці дії ведуть до чіткого розуміння, що саме потрібно і куди саме піде основний удар. Так що, друзі, мають бути цікаві події в червні. Наша армія себе покаже. І, звичайно, якщо на початку місяця тут ще не буде цього всього зрозуміло, то середина місяця ці очікування, ця напруга буде наростати по дев'ятці жезлів. І такий період, знаєте, буде складний для всіх. Всі просто будуть в очікуванні в такому і в такій напрузі, вже не кажучи про військових на фронті.
Старший аркан помірність. Тут все у військових все відбувається згідно стратегій. По-перше, помірність вказує на те, що армії вдасться досягти потрібного результату. Це напевно, тому що старший аркан. Тут буде все рухатись не так швидко, як очікується. Військові будуть діяти прагматично, терпляче, обережно, для того, щоб вирівняти якісь складні ситуації, які, можливо, були на початку місяця або в попередніх періодах. І кінець червня, дорогі друзі, покаже, що справді успіхи будуть дуже суттєві, і цей період напруги і очікувань народу, і влади, влада теж дуже переймається якимись питаннями, і безпеч-, безперечно, сюди відносяться і питання фронтів, тому що президент – це ще й верховний головнокомандувач. І тут буде, звичайно, дуже велика напруга, дуже. Але треба сказати, що кінець місяця показує те, що вдасться досягти чудових результатів. Військові займуть стабільні, сильні позиції, вони досягнуть того результату, до якого йшли. І це вже стане настільки очевидним в кінці місяця, що просто не викликає сумнівів. Жодна карта по фронтам не показує нічого іншого. Так що, друзі, в червні тримаймося, хоч буде складно, емоційно складно і фізично складно, і можливі, звичайно, і удари по цивільним, як завжди. Зараз подивимося ще, що по людях, але додає дуже великого оптимізму і надії те, що вказали карти по владі, те, що показують карти по військовій ситуації. Хочу вам сказати, що військові, бачите, настільки продумано, зважено, роблять свою роботу, йдуть до потрібного результату, терпляче, націлене. Тут будуть ресурси використані максимально продумано і максимально правильно. От, а народ і, і влада навіть, бачите, там є такі потрясіння, такі страхи, такі переживання. Але знов-таки, друзі, побачимо. Я впевнена, все закінчиться добре. Побачимо вже на кінець червня, те, що я казала. І хочу сказати, до речі, знов-таки, згадуючи розклади по Росії, я передивлюсь ці відео, щоб згадати. Ну, пам'ятаю точно, що там початок був для них досить таким позитивним. А якщо позитивно для армії окупанта, то, звичайно, зараз просто карти підтверджують, ще можна сказати, попередні розклади. Так що все сходиться, дорогі друзі. Чекаємо таких потрясаючих новин і перемог на кінець червня. На фронтах це буде вихід на зовсім інший рівень, на зовсім інший.
Набагато сильніші позиції. Я вам ще хочу сказати, ще додатково, от я зараз згадала Папюса і його трактовку помірності старшого аркана. По цій карті важливо не здаватися перед проблемами, перед тяжкими якимись випробуваннями і мужньо, терпляче їх проходити, тому що вода камінь точить. Отак саме, судячи по всьому, будуть діяти наші військові. Поступово, впевнено, розраховуючи свої сили, свої можливості. І це дасть свої результати. Давайте подивимося, що народ. Мати кубків. Тут теж така ще, такі щирі переживання, таке бажання допомогти цей лебідь, який намагається своїм крилом прикрити все найдорожче. Тут, скоріш за все, будуть якісь атаки знов на мирні місця, на цивільних. Буде велике переживання і співчуття до тих подій, які відбуваються, і ми дивимося, що тут основне все-таки буде відбуватись навколо фронтів, навколо армії. І ці переживання такі першої половини місяця, звичайно, будуть. Дочка жезлів. Так що, бачите, підтвердження ще, що дуже будуть переживати за військових, дуже великі хвилювання будуть у людей. Але дочка жезлів, це, знаєте, не та ситуація, коли хтось слабкий. Тут більше мова про захист. Будуть знов-таки, як і мати кубків, так і дочка жезлів. Це ситуація, коли є здатність захистити найдорожче. Це карти, які вказують на бажання, необхідність і дії, направлені на безпеку. І, звичайно, цей аркан ще може вказувати на солдатів. От, бачите. Так що тут, звичайно, ще одне підтвердження, що так, хвилювання будуть великі за солдатів, бо це чиїсь діти. Візьму ще одну карту. Вісімка пентаклів. Ну, знаєте, я так би сказала. Люди щиро переймаються тим, що відбувається, переживають, але тут є і мужність, і ентузіазм, якого додадуть події кінця червня.
Люди вже пристосовані жити в таких умовах, знаєте, от аркани ще про це. І якщо особливо початок місяця. П'ятірка пентаклів – це карта, яка вказує, що в тяжких якихось кризових умовах люди вже призвичаються. І воно вже стає таким, знаєте, якби звичним життям. А вісімка пентаклів вказує на те, що люди і працюють, і живуть, і відбудовуються. І я вважаю, що справляться і люди, і армія, і влада зі своїми задачами. Чим завершиться місяць, що він принесе? Дочка пентаклів. Це карта, яка вказує на гарні новини. Вдасться отримати те, що очікували, але це тільки початок ще. Також це вказівка на те, що поступово, цілеспрямовано відбувається рух вперед, часом вперто, часом незрозуміло як навіть, використовуючи ті ресурси, які є, продумуючи, рухаючись вперед, і всей цей рух буде поступовий, але впевнений і з довгостроковими результатами. Що вдасться? Імператор – прекрасна карта. Вдасться, дорогі друзі, стабілізувати ситуацію. На початку ми бачили складності і бачили, наскільки справді міняється ситуація на кінець червня. Чудово. Ну і подивимось, де проблеми можуть бути, на що звертати увагу, що може не вдатись. Так, мати пентаклів і десятка пентаклів. Кінцеві карти по місяцю. Всі пентаклі. І саме це буде викликати найбільше проблем і найбільше питань, тому що сили є, енергія є, бажання є, буде все рухатися в напрямку безпеки, на посилення, на стабілізацію, але буде важко через ресурсні питання, через матеріальні питання. Крім того, я би ще сказала, що ситуація стабілізується, але питання безпеки до кінця вирішені не будуть. Ну, я думаю, що це і так зрозуміло нам уже, дорогі друзі. Такий розклад у нас вийшов. Сподіваюсь на ваш зворотній зв'язок, дорогі друзі. Бажаю найшвидше вирішити нашим військовим всі питання і звільнити нашу землю від ворога, берегти себе. Справді дуже добрі карти, які вказують на такі продумані, зважені, прораховані дії і чудовий результат по червню. Вже ми розуміємо всі, що ситуація рухається вже зовсім в інший бік. Іде все до перемоги України. Я навіть, бачите, рушничок сьогодні такий взяла, світлий, вишитий моєю мамою багато років тому назад. Бажаю мирного неба, дорогі друзі. Чекаю на ваш зворотний зв'язок. І до зустрічі!